Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку, з вами Руслан. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Сьогодні розкажу вам коротенько про ремонт дитячого квадроцикла сто десять кубів. Це Hammer сто десять. В принципі, більшість дитячих квадроциклів, там дев'яносто, сто, сто десять, сто двадцять п'ять, сто п'ятдесят кубів, мають, можна сказати, майже ідентичну конструкцію, тому що збираються вони всі, можна сказати, на одній і тій же фабриці. Ця фабрика називається Тао-Тао. Фабрика не відрізняється якістю своєю продукцією, якість така посередня, я б сказав, навіть низька, але не суть. Для дитини то щастя мати отакий транспортний засіб і опановувати якісь ази керування технікою, що таке маневрування, що таке динаміка, що таке баланс, що таке центр ваги, що таке контроль тяги, гальмівний шлях і так далі. Прелість. Коротше кажучи, цей квадрик до нас притягнули на мотузці. Значить, е, він не запускався, ми поміряли компресію, компресія була двоєчка. От. Ну, в процесі діагностики ми з'ясували, що у квадроцикла відсутній повітряний фільтр. Раз він відсутній, то двигун смоктав пил. От. Ну і відповідно пил, пісок і бруд, який попадав в двигун, він убивав і циліндропоршневу групу, і, значить, наш клапанний механізм, тому у нас були пошкоджені дуже серйозно клапана. От, на те є ще й інші причини, але основне це потрапляння піску і бруду в двигун. Коротше кажучи, ми відреставрували головку, відреставрували, прирізали сідла, поставили нові клапани і нові сальники клапанів і поставили нову поршневу в зборі. Ось він, циліндрик новенький, сто вісім кубів, ну, сто десятий, коротше, по факту. От. Замінили ряд ущільнень по двигуну. Видно, що в двигун вже лазили, лазили некваліфіковано, ковиряли зубилом, отверткою. Деякі площини пошкоджені, навіть підкладання прокладок і герметик не стримують від підтікання масел. Тому, ну, такий квадрик бойовий, дитячий, за ним треба слідкувати, періодично підливати масло, коротше кажучи. Е- роботяга отакий. Так, е- із того, що ми побачили <laughs> з колхозного. Значить, е- циліндр сидить на блоці на чотирьох шпильках. Значить, по одній із шпильок іде подача масла в головку для смазки там, розподільчого валу, рокерів, клапанів, направляючих і так далі. Так от, якраз на цій шпильці була перекрита подача масла шляхом установки туди направляючої. Циліндр сидить на двох направляючих, на двох шпильках справа, здається, мають бути направляючі для центровки циліндра. Так от той, хто лазив сюди до нас, він поставив третю направляючу, і третьою направляючою він перекрив подачу масла до головки, тим самим пришвидшив її ізнос, і ізнос клапанів, ну і вихід із строю двигуна в цілому. От, некваліфіковане втручання було, коротше кажучи. Значить, третю направляючу ми видалили, викинули, залишили дві направляючих. Ну і зараз двигунчик працює добре, головка отримує свою смазку. От. Ремонт, так скажімо, був бюджетний, але зробили все основне і критично необхідне. Значить, по поршневій у нас повністю новий комплект: поршень, палець, кільця, циліндр новий. От, обслужили карбюратор, додали сюди якісний повітряний поролоновий фільтр. Фільтр, е, фільтр обслужили одразу, нанесли на нього спеціальне масло. Е, значить, двигун у нас кріпиться внизу до рами, до такої площадочки, на якій є чотири отвора, і чотири отвора, відповідно, є в двигуні. Всі чотири отвори, е, ну, якби були відсутні болти. Значить, болти, болти були зірвані. Швидше за все, через те, що їх не дотягнули, двигун вібрував і болти пообломлювало. Три з чотирьох нам вдалося висверлити, значить, четвертий болт нам не вдалося висверлити, якась дуже тверда сталь не, не сверлиться взагалі. Тому двигун зараз знизу кріпиться трьома болтами. Ну і плюс є у нього тут, де воно, да, тут не видно. Коротше, одне вухо позаду, одне попереду, е, внизу додаткові. Значить, е, по ходовці замінили всі підшипники ступиць передніх, бо вже люфтили і гуділи. Значить, е, замінили нижні шарові, бо були розбиті геть. Окрім усього іншого, через те, що були розбиті шарові, у нас порозбивало отвори в поворотних кулаках. Тому ми модернізували кулаки, розсверлювали під конус, і замість стандартних там стоять отакі шарові упори е, з, з упорною шайбою, а ми поставили шарові опори сюди е, конусні збільшеного діаметра. Тут стояли ем десять, ми поставили ем дванадцять. Ну, для того, щоб не міняти оцю дороговартісну деталь. Значить, обслужили, перебрали супорти, поставили нові пильнички на них. Ось вони, гофрочки такі, бо там все порозсихалось, порозтрухло, супорти попідклинювали. Значить, колодки, в принципі, непогані, колодки залишились старі. Значить, ми замовили сюди рульові тяги нові, але рульові тяги вже буде міняти новий власник. Значить, мінятимуть їх військові, тому що цей квадроцикл їде як донор до військових. У вільний від основної роботи час військові роблять з таких квадриків баггі. Да-да, із дитячого стодесятикубового квадрика вони роблять багі для евакуації там, або для підвозу, і ці баги працюють досить успішно. От, по задній частині ми також замінили підшипники задньої осі.
Із колхозу хтось сюди вже лазив, певне, міняв ці підшипники, але не поставили сальники. Тобто підшипники стояли, а сальників не було. То ми додали сюди ще й сальники, підібрали по розмірах, поставили сальники, так як воно має бути. Е, задній супорт також е, перебрали, перемазали, поставили нові пильнички, має працювати. Все. Значить, е, протягнули кріплення, то що відкручені були колеса, відкручені були ступиці, значить, е, розкручені були тут і верхні шарові опори, і кріплення ричагів. Е, зробили отакий мінімум для того, щоб квадроцикл міг надалі е, працювати. Е, Трошечки у нас є люфти по всіх втулках важелів, але люфти не критичні. Зважаючи на те, що там салінблоки таке, якесь подобіє, не то салінблок, не то втулка, воно буде працювати. Ну і зважаючи на те, що це донор, невідомо, що із нього піде на багі, а що не піде. От, тому вирішили вже е, капітального ремонту не робити. Двигунчик оживили, ну і все, будемо передавати. Зараз он гружу в машину на делівері, і все, їде він на військо. Так, що тут іще із колхозного такого? Ручка перемикання передач. Зараз спробую вам показати. Видно вам чи ні? Вона просто приварена. Приварена до вала в двигуні. Не знаю, запчастин на ці двигунці повно. Таких двигунців повно на скутерах, на мопедах, на міні-мотоциклах. Підібрати той вал або лапку, або ручку взагалі не проблема. В кожному селі продається ця двіжуха. Взяли, просто приварили. Ну, не знаю, приварили та й приварили. От. Є певні питання по проводці, от, але у нас не було наснаги тим займатися. Для нас головне, що він отак запускається, працює як часики. Бачите, ключем не глушиться. Глушиться тільки кнопкою. Трошки ляпають клапана, ми поставили трошки більші зазори на всяк випадок. На той випадок, якщо хтось буде дубасити на цьому квадріку, перегрівати його і так далі, щоб клапана не прогоріли знову і не пропала компресія. От, а у всьому іншому техніка, техніка ще бодрячком. Дуже кайфові оці двигуни, це двигуни від старих Honda. Не знаю, сорокових, може п'ятдесятих років розробки міні-мотоцикли такі в Японії були. Та вони й зараз легендарні є. Honda Cub, Honda Super Cub. От, е, повно клонів цих двигунів на різній техніці, міні-мотоцикли, скутери, китайські, японські, Тайвань. На дитячих квадроциклах їх масово використовують. І от наші військові вже е, приноровились, е, роблять із цих двигунів багі, багі, ви вдумайтесь. Е, от така історія.
Е, Коротше кажучи, якщо вам потрібні послуги з ремонту, обслуговування чи по сервісу дитячих квадроциклів, звертайтеся, ми знаємо про них все, бо ми з дві тисячі шістнадцятого року займаємось прокатом такої техніки. От, і для нас то чистий кайф. Ну, а з приводу замовлення нових квадриків також звертайтесь, контакти отут на екрані, quadrogarage.com.ua, або в описі під відео там буде кнопочка «Розгорнути», розгорнете, значить, і е, побачите посилання на наші соцмережі, Інстаграм, Телеграм, Фейсбук е, і все таке інше. Всіх обійняв, слава Україні, їбашим, підтримуємо наших захисників.